Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо працювати з текстом. І сьогодні ми будемо визначати в тексті абзаци. Виконаємо дихальні вправи. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька, і тобі її треба надути. Глибоко вдихай носиком, надувай животик. Видихай через ротик, здувай животик. Почали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Промовимо чистомовку. Ор, ор, ор. Червоний помідор. Ок, ок, ок. І зелений огірок. Ець, ець, ець. І жовтенький перець. Ат, ат, ат. Смачний буде в нас салат. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова промовляй чітко. Давай пригадаємо. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Пригадаємо, з яких частинок складається текст. У тексті є зачин. Зачин коротко повідомляє про те, що буде відбуватися у тексті. Основна частина. З основної частини ми дізнаємося головне, про що автор хотів повідомити в тексті. Та кінцівка – це висновок, закінчення тексту. Прочитай текст. Давай разом прочитаємо. Марко, Іван і Марія пішли в ліс. У лісі діти побачили поранену косулю. Марія обережно підійшла до косулі. Марія лагідно погладила косулю. Марко забрав косулю додому. Вдома Марко напоїв косулю молоком. Косуля жила в хліві. Діти щоденно підгодовували косулю.
Незабаром рана в косулі зажила, косуля виросла. Діти відпустили косулю до лісу. Постав відео на паузу, прочитай текст. А тепер давай прочитаємо заголовки та доберемо до нашого тексту заголовок. Перший – косуля, другий – ліс, третій – діти. Поміркуй, будь ласка, який заголовок найбільше підходить до тексту. Звичайно, косуля. Запам'ятай, текст можна поділити на абзаци. Абзац містить одне або кілька речень. Кожен абзац починається з нового рядка. Давай пригадаємо, що ж таке абзац. Абзац – це відступ у новому рядку тексту. Давай разом знайдемо в тексті зачин, основну частину та кінцівку. Марко, Іван і Марія пішли в ліс. У лісі діти побачили поранену косулю. Марія обережно підійшла до косулі. Марія лагідно погладила косулю. Це зачин тексту. Марко забрав косулю додому. Вдома Марко напоїв косулю молоком. Косуля жила в хліві. Діти щоденно підгодовували косулю. Незабаром рана в косулі зажила. Косуля виросла. Це основна частина тексту. Діти відпустили косулю до лісу. Це кінцівка тексту. Зверни увагу, що деякі речення записані не з початку рядочку. Вони записані з абзацу. Кожну змістовну частину ми починаємо писати з абзацу, неначе відійшли від початку рядочка. Кожен абзац починається з нового рядка. А визнач, будь ласка, скільки у тексті абзаців? 3 абзаци.
Давай разом визначимо тему та основну думку тексту. Але для початку пригадаємо, що тема – це те, про кого або про що розповідається в тексті. Основна думка – це головне, про що хотів сказати автор. Прочитаємо речення праворуч. Потрібно допомагати тваринам про косулю. Давай визначимо тему тексту. Про кого розповідається у тексті? Про косулю. Це й буде темою нашого тексту. Основна думка – потрібно допомагати тваринам. Запиши в зошит тему і основну думку тексту. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку, попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши сьогоднішнє число 30 квітня. Тема тексту про косулю. Основна думка: потрібно допомагати тваринам. Попрацюємо над змістом тексту. Прочитай питальні речення. Як звуть дітей? Куди пішли діти? Кого діти побачили у лісі? Хто підійшов до косулі? Як Марія погладила косулю? Хто забрав косулю додому? Чим Марко напоїв косулю вдома? Де жила косуля? Хто підгодовував косулю щоденно? Що у косулі зажило? Що зробила косуля? Куди діти відпустили косулю? А тепер прочитаємо відповіді праворуч. Косулю, лагідно, молоком, в хліві, Марко, Іван, Марія. Діти, Марія, виросла, в ліс, до лісу, Марко, рана. Дай, будь ласка, відповідь на кожне запитання. Як звуть дітей? Марко, Іван, Марія. Куди пішли діти? В ліс. Кого діти побачили у лісі? Косулю. Хто підійшов до косулі? Марія. Як Марія погладила косулю? Лагідно.
Хто забрав косулю додому? Марко. Чим Марко напоїв косулю вдома? Молоком. Де жила косуля? В хліві. Хто підгодовував косулю щоденно? Діти. Що у косулі зажило? Рана. Що зробила косуля? Виросла. Куди діти відпустили косулю? До лісу. Підведемо підсумок уроку та пригадаємо, зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. А сьогодні ми дізналися, що текст можна поділити на абзаци. Абзац містить одне або кілька речень. Кожен абзац починається з нового рядка. Абзац – це відступ у новому рядку тексту. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!